й Щоб сміло я йшов у бій, так, щоб сміло я йшов у бій так, як ішли герої за тебе, як ішли герої за тебе, за твою славу, за твою славу! За твої святі ідеї, за твої. за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, щоб, щоб помстити ганьбу неволі, Притоптану честь. Притом, Хлум катів твоїх, твоїх. невинну кров помордованих під базаром крутами, зараз... Невинну зараз... кров полованих під базаром крутами, кінгирії в Оркуті, Кінгирі, геройську смерть, героїв української нації, геройську смерть, героїв, смерт героїв української нації, полковника Євгена Коновальця, полковника Євгена Коновальця, Бесарабової. Половінського, Шухевича, Шухевича, Бандери, Бандери та тисяч інших незнаних нам, та тисяч інших незнаних нам, що їх кості порозкидані, або тайком загребані, що їх кості порозкидані, або тайком загребані. Спалиш вогнем животворчим, спалиш вогнем животворчим, всю кволість у серці моєму, всволість у серці моєму, страху нехай не знаю я, страху, страху нехай не, не знаю я. Не знаю, що таке вагання, не знаю, що таке вагання. Скрипи мій дух, скрипи мій дух, загартуй волю, загартуй волю, в серці замешкай моєму, в серці замешкай моєму. У тюрмах. У в тяжких хвилинах підпільного життя, в тяжких хвилинах підпільного життя, нехай знайду я смерть солодку, нехай знайду я смерть солодку! Смерть в муках за тебе, смерть в муках за тебе, і розплинуся, в тобі я. і розплинуся в тобі я, і вічно житиму в тобі, і вічно житиму. Тобі могутня Україна, могутня Україна, могутня і соборна, могутня і соборна, слава Україні! Героям слава!